Найкращий гравець в історії збірної Іспанії.
Особисто мені завжди Хаві дуже подобався, тому давайте Хаві.
Найкращий сучасний гравець збірної Іспанії.
Родрі.
Найкращий гравець в історії збірної Франції.
Тут є два кандидати: це або Зідан, або Анрі. Особисто мені більше подобається Анрі, але ну все ж таки Зідан це більше людина епоха для Франції, і його спадок величезний, тому ну, Зідан.
Найкращий сучасний гравець збірної Франції.
Мбаппе.
Найкращий гравець в історії збірної Бразилії.
Мені найбільше подобається Неймар, ну, але давайте вже Роналдо.
Найкращий гравець сучасної збірної Бразилії.
Ну, Рафіня, взагалі найкращий гравець сезону, якщо об'єктивно, минулого.
Найкращий гравець в історії збірної Аргентини.
Месі.
Найкращий сучасний гравець збірної Аргентини.
Ну, Хуліан Альварес. Я вважаю, що зараз Хуліан Альварес краще, ніж Месі.
Хаві чи Родрі?
Ну, давай так, як Родрі ще грає, так як він ще не сказав свого останнього слова, то я скажу Хаві.
Зідан чи Кіліан Мбаппе?
Ну, Мбаппе, звісно, може стати дуже серйозним гравцем взагалі в історії збірної Франції, але поки Зідан.
Роналдо чи Рафінья?
Роналдо.
Ліонель Месі чи Хуліан Альварес?
Якщо загалом, то, звісно, Месі.
Зідан чи Хаві?
Я оберу Хаві, хоча говорю, ну, Зідан теж дуже серйозний. Дуже серйозний футболіст, людина в плані футболу. То був в фіналі чемпіонату світу.
Роналдо чи Ліонель Месі?
Ліонель Месі.
Ліонель Месі чи Хаві?
Ліонель Месі, звісно.
Якщо вам сподобався наш топ, а він вам точно сподобався, обов'язково підписуйтесь.